Мир вам, браття, сестри, хто готує себе на небо, ми спілкуємося, ростемо разом. Шостий розділ до Євреїв, сьомий вірш, написано: бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. Перший вірш. Ті, що обробляють своє серце, ті, що працюють над собою, одержують благословіння. А та, що зростила терня і бур'ян, не потрібна і близька до прокляття. Її кінець спалення. Ті люди, які живуть тілесно, практикують тіло по-російськи, живуть по плоті, вони умруть. Так написано Римлянам вісім шість. Е, мишлення тілесне приводить до смерті. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи кращі. Бог хоче і Павел хоче, щоб з нами завжди були справи кращі, тому що він хоче, щоб ми ревнували і жили в любові. Десятий вірш. Адже Бог не є несправедливий, щоби забути ваше діло і працю любові. Тільки перебувати в любові, тільки користуватися любов'ю, це значить жити в Бозі. В Бозі. перше Коринфянам тринадцятий розділ. Тому, дорогий брат, сестра, всякий, хто готує себе, то він напоєний і п'є завжди, як земля, дощ Духа Святого. Він не оскорбляє Духа Святого, а завжди п'є воду Духа Святого, яка оживляє його. Це дуже, дуже важливо для мене і для тебе. Хай тебе Бог рясно благословить і укріпить. Це сильні слова, хто готується на небо. Амінь.